Тоді я наліво на перший будинок.
Як він, курва, не вмирає, з таким всадив ці решітки від сходів все впітують в себе.
Угу. Мене пушать.
Десь обережно. На жовтій прямо в будинку сидить.
Його вбили.
Отут тип на другому поверсі.
Я без броні, я йду до тебе.
Давай.
Його тут не було хоча б перший?
Там вроді би була. Ні, я не бачу. На першому поверсі, значить, сидить. Короче, пішли наступні будинки лутати, тут нема що сидіти.
Угу.
Тут є друга броня.
Nice.
І каска друга тут теж.
У мене є.
Не дос... Більшість, звісно, сюди приземлилась в цій частині, то можна буде їх потім закрити. Треба, головне, підлутати ще все для файтів.
В смислі п'ятдесят дев'ять хвилин. Яких п'ятдесят дев'ять хвилин? п'ятдесят сім. Що ти мене так уже недооцінюєш? Аж обідно. п'ятдесят сім. Поприбирала. В хаті. Астер, вітаю. Я беру панцир, не можу знайти цієї снайпи.
Ну, що ніяких тачок нема. До речі, лутана, походу. Когось вбили. Короче, долетіло, я бачу.
Там звідти стріляв.
М, Є машина, в принципі, можемо звідси уїхати. Чи де мій слушати? Понял.
На оранжевий прям нокнув.
Я перебігаю поки.
Мені здається, по ньому стріляв хтось.
Да, да, да.
Це ППшка спрей на дальняк жорстко.
У мене тут напроти тип сидить за, за дерев'яшкою. Як не горить.
Хорош.
Напроти, не забувай, справа теж була тих, що ти нокав, походу. Що він по ним стріляв?
Ні, я забрав двох.
А, двох тоді все. Трохи далі від нашого має бути.
Та, по лінії ще є люди. Якийсь Хантер Ютуб. Чую навіть. Десь напроти мене правіше, як я дивлюсь прям.
Поняв зараз. Правіше?
Та, вони десь по кришах.
Де тут заход на ці сходи? Вони прямо над тобою виходить?
Вони десь тут на... Вони десь тут прям на криші.
Зараз тоді на кришу сам залізу гляну. Гарно. Лізу сам на кришу.
Nice try. Бля, як це ППшка спрей читерсько, я в шоці.
Да, да.
Просто в одну точку летить все. сто дев'яносто людей в онлайні. Бля. Привіт всім, народ.
Тут нашуміло вже б я поїхав, би, наверно, звідси вже.
Стрім десь до четвертої ранку.
У
Скільки ще триватиме стрім? Е, ну, годинку мінімум. А там подивимось. Якщо люди будуть, і їм буде цікаво, то ще посидимо довше. Так що я виспався, наче нормально. А, але треба не забувати, завтра треба буде чуть-чуть попрацювати. У мене шістсот монет новий.
мене теж. Можемо, в принципі, їхати.
А цей Dark, це хіба не український клан?
Український. Тож цей Джокер, що до тебе додавався, друзі, то він теж звідти.
А, поняв. Буде двісті онлайн? Бракує п'ятьох людей. Це жорстко.
У мене, до речі, смо- смока не одного.
У мене є два тільки. За цих чуваків ніхто не лутав. Я таке перебіг по них просто. Хоча, може, і лутали. Тут є цей.
Ну.
На, я тобі скину смоки, два. Візьму собі на пістолет.
Давай. Давай.
Василь не читав, бо не червоний. От суч.
Зараз до неї поїдемо.
Е, скажу другу, щоб.
А справа, справа, тип!
Я low, дай сховаюсь.
То закрутили. Де ця напарниця була? Так далеко від нас.
Ух, як же ж настрашив.
Чуєш, а набери тачку, під'їжджай.
Просто може покататись.
Десь. Можеш? Він десь як ніби аж.
По...
А, вони ще є в кімпах, тоді їдемо звідси, забій. Лучше УАЗика купити, ми їх потім знайдемо. Зараз щось нас миша з'їсть.
На криші прям.
Хай собі сидять.
Їдьте, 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 їдьте.
Тач. Давай, давай, тачку міняємо тільки.
Сто процентів міняємо. Було двісті? Було двісті онлайн. Це жорстко.
Я скидаю монети в багажник.
Бляха, треба було, наверно, сюди поїхати купити. Хоча там багато народу може бути, але лучше на Юлінь.
Дум. Давай сюди.
Да-да-да.
А що я мав прочитати, маршал? Чекай, мій друг має мілфу з дітьми. І з чоловіком йому двадцять п'ять, їй сорок. При бабках. Їздить на ікс п'ять. Оце життя. Возить по буковелях, бере всі шпари крижлафа. Ну, бе... Повезло йому. Ні. Жорстка ППшка, на ближній бій вона просто не залишає шансу, як П дев'яносто прям.
Да? Але на середній дистанції там якісь смоки, до речі, на червоні. Чи це дроп-оф, чи що це таке? Ні, походу якісь смоки все ж таки.
Може це так трава?
Ні.
Може ракетницю хтось стріл.
Я чітко бачив смоки, до речі. Ладно, купляю тоді УАЗик, пішов.
Це ракетницю стрілили.
Не. Поняв.
Сто процентів.
Давай другу тачку заберу.
Рома, привіт.
І вон, д- диви, опять якийсь баг. От якщо вернутися чуть назад, знову та ракетниця підсвічитись буде.
Там тіпи бігають, до речі.
А, вон ті, вон ті біжать, да. Да-да-да.
Ну почекай.
Вони вон під... по нам, до речі, стріляють вже.
Почекай, я їду. Вони хотіли у вас купити, сто процентів.
Да, да.
Фенікс, привіт. Все, чекай, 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 чекай. Вони в мене.
Васіл п'ятдесят гривень та повезло страшно. Тільки тепер всю дорогу тіко вареники з бринзою їсти.
Гарно.
Забрав двох.
Обережно, тільки приїжджай.
Ні-ні, вони не підуть. Вони не будуть до мене бикувати.
Файний онлайн на двадцять четверту годину. Ідеальний онлайн. Кращого вже не придумаєш. Просто. Надіюсь, народ, ви оціните лайком і, можливо, навіть підпишетесь. У них є, напевно, їх, у них монет мільйон, це, це логічно.
Як я чіп, я тобі УАЗик закину.
Закидай.
Хаєшок куча.
А в них не було ППшок?
О, я тобі ще сішку закину, слухай.
Та, закидай все повністю. До речі, я б хотів скинути цю штуку. Ну, у мене все є. У мене все є.
От ото типу файтиться. Дуже лоу хпшний максимально.
До речі, дякую, Василь, за донат. Я зараз перечитаю, тому що я навіть не почув.
Давай їдемо закривати їх. Чотири рази отримує з Драгунова і не нокається. Він, походу, так як коло дачі десь сидить. Один коло мене. Блять, вкотився УАЗик.
А, воля.
Да, теж наші хлопці.
Його не було ППшки?
А, тут ще один, це рація, тобі ще одну закину. Чекай.
Бля, ніхто з ППшками не грає. О, грав. З юмпіком чувак. Ха! Тут типів мінуснулось дуже багато. У мене знову тисяча сімсот.
Тут ще один ремонт, чекай, тобі закину. Тут оверлут.
Дуже забагато цього всього луту.
Да. Моя тачка задалеко вкотилась.
Вони їдуть за машиною на цю походу.
Походу.
Готуйся виносити в машини. От, блядь.
Давай краще за ними поїдемо, бо ми тут часто тягаємо.
Погано пограв. Я міг його нокати насправді.
Я теж міг, да, воно коло вуха десь пролітає. Хоча цілишся рівно на голову.
Телефон пропустив. Ні-ні. Два телефони. Ремонт, два телефони, тут все, що не хочеш. Вони могли заправку займати, до речі.
У мене тут якісь справа два типа, під'їжджай.
Їду, їду, їду.
За деревом тут залишився.
<laughs> Я його відігнав на тебе.
Ну, так і треба, да. А, до речі, смоки вони якісь в полі, чуєш, не походу по ним стріляли. На двісті тридцять п'ять смоки.
Думаєш?
Ну, вони десь туди стріляли в ту сторону, так, коли під'їжджав.
Так, так, в смоках. Хілився тут.
Бачу, він зліва пікає від камня.
Я дав постріл йому, нокнув одного.
Так, хаєшку запустив.
Він біжить по полі просто.
Ага, бачу. Да, я вернусь за, с- а, задачу, зараз собі заберу тут. І сімірок візьму в тіпів.
Маємо тащити цю катку. Що тут взяти ще? Зону закинути. Багажник.
Бля, ця тачка без колес.
Їхати за тобою чи як?
Та зараз я на цій підійду клячі.
Давай, я чекаю. Цю ППшку потрібно заборонити. Гай, ес ка ес буде? Maybe.
Вже на гору два тіпа он пригає.
Їх то я повирубаю зараз з М двадцять чотири.
Давай справа десь від... А, тут може на цих на контейнерах сидять, треба подивитися. Десь там стріляються, до речі. Когось нокнули. Походу на жовті нокнули, ні?
Ні, на жовті стріляв. Бачу на жовтій ось тут.
Бачу, тут, да, да, да. Під заборами, походу, нас почули, да.
Тепер почули. Я не розумію, як.
Я як не нокнув. Короче, ладно, треба звідси приїжджати. Або зближатися з ними, або тих на гору їхати забирати. Це... Поїхав.
Їдемо, їдемо. Ой, граната.
Бля, спина обережно.
Все, все, мінус, мінус два.
Найс. Забігаємо, забігаємо в кемп, бо там в спині стріляв хтось. Зараз треба свій бронік третій відремонтувати.
Єбать! Сюда!
Гарно.
Ну поставте лайк.
Походу, тут ще на кімпу сидять, чуєш? Да-да-да. І вон на горбі справа.
Я казав, що їх понокаю.
Поїхала до нього.
<laughs> Пацан сказав, пацан зробив.
Я тебе, наверное, тут під горбом скину. А зараз їх буду себе байтити.
Скидай мене де хочеш.
Тут якісь вони засмочили щось тут. А, одного нокнули.
Добре, добре.
Доїв одного. Другий, походу, в смоках.
А, за, за цим, за, за камнем, за камнем кидаю гранату йому прямо.
Найс, гарно.
Е, в кемпах зверху на жовтій.
Давай, я тебе заберу, під кімпи підійдемо. Там вони якраз нокнули. Поїхали, поїхали сюди. Під забор зараз під'їжджаємо, смоки хаєшки накидаємо.
Бережно.
А, ні, даже приймає.
Він може спрейти. Ні-ні-ні, ні, тікай, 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 тікай звідси.
П'ять пулемет.
Або залиши мене.
Вони виходять, вони виходять. Я лівіше крутану.
Я нокнув одного.
Ангар таки забіг, а другий в ангар забіг, со спини йому обходжу. А, тут зліва.
Блядь, він в цьому. Е, в кімнаті зліва. Знизу. Надіюсь, вони не кинуть гранату. Це буде максимально обідно. Я забув про цю кімнату, представляєш? Просто забув про неї.
Да, да. Нормально. Вдох, видох і тащим.
Відбігай сразу від мене.
Нормально, нормально, хілимся.
Бе, йому погано, нове, йому погано.
Бо вони... Я бачу. Мною б так само би тіпало.
Якби граната така залетіла під ноги.
Дум... Да. Хаєшки, надо тобі?
Треба, я викидав. Зараз я броню хочу взяти в нього.
На. Дві... Я тобі тут дві хаєшки скину.
А ремонту не маєш часом?
Маю, маю, на.
Дай, бо без броні нормальної зараз буде важко.
Раз. Да-да-да.
Поки є час, поремонтую.
У нас другий ремонт в УАЗику залишився.
Ой, там у вазику капець повно, повно луту. Я ремонт скинув, тому що в мене пістолет з димами.
Окей, окей. Зараз треба акуратно чекати. Блядь, до УАЗика нашого би прорватися.
Колеса пробивають, походу.
Пацани тут, походу.
Бля, там треба дві машини брати. Сідай. Ну, нокнуло, найс. Забирай тачку. Я їду цих зліва до душу.
Один тут за камнем.
Направо поки дивись акуратно від дороги грай. Я тут типів зліва буду контролити.
Бля, це українці. Ех.
Блять, на горі ще, я так і знав.
Сорян, guys, я щось навіть не подивився, що це українці. Я б, може, і не добив.
Не то. Двоє, двоє під, під, все, під камінь буду піджиматися, акуратно, відходь. Бо ще в спині будуть кави, не вилазь.
Відійди, відійди, він не в зоні, він не в зоні.
Відійшов, відійшов.
Мінус?
Да-да-да. Об'їжджай десь, вони у нас на триста десять за камнями можуть сидіти вже. Я поки УАЗик цей ремонтую. Вони за камнями це сто відсотків. Вони здалеку грали десь під краєм зони. Зараз ще броню ремонтую.
Бачу, бачу їх.
В рельєфах. Тільки ти тачку відпускаєш.
Тут. Ой, бля, сорян. Він вниз побіг.
Сідай.
Один за, один за, один за дропом, один за дропом, я підірву його.
Сідай, головне зону зараз зайняти. Та пофіг, сідай.
Добре, можемо їхати.
Поїхав, поїхав.
Один вниз побіг. За трикутником, за трикутником.
Я зрозумів. Бачу, бачу. Хаєшки ще є?
Є. Грію, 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 грію.
Я йому молік на вісок кинув.
Той кидає звідти.
Нормально, нормально.
І він за другими трикутниками один.
Я...
Ось тут, на, на оранжевій.
Все, підходь. Що, а чи то ППшка теж, да?
Іду, іду, іду. Та.
Я хилюсь, аптечку велику.
Граната, обережно. Зо, зона, зона.
Бачу, бачу, це зона. Він за ким, так і за цим пірамідкою.
Low H P, low H P.
Найс. Я на катуля.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Екран запотів від потної катки. Філіп, доброго вечора, до речі.
<laughs>
Васіл п'ятдесят гривень, це просто я знов зайшов на одну катку подивитись.
Скільки ти накидав?
В мене кілів?
Не дякуй, просто з'їж за мене вареника.
Да.
чотирнадцять.
І в мене чотирнадцять.
двадцять вісім кілів і дві тисячі шістсот урону.
Ні одного бота.